Всім привіт! Привіт всім розборщикам, металістам, металюгам, всім, кого цікавить заробіток на металі, на металобрухті і так далі. Е, перш за все хочу всіх привітати в вашому випадку з пройдешнім святом, бо сьогодні день вишиванки я знімаю, то я так трошки собі приодівся. Що хочу поговорити? Хочу вам розказати одну історію абсолютно з двома різними закінченнями. Стандартний дзвінок, добрий день, металобрухт, бла-бла-бла. Е, хата, треба повивозити все, що є. Я раз поїхав, класно, зараз вже в гаражі покажу вам, що я там навибирав, крім металобрухту. І другий раз аналогічний дзвіночок, це зараз вже якраз друга ходка в машині. Аналогічно залишки, купили хату, лежать залишки, треба забрати. Ну, я після першої думки, що там, ну, і кастрюлі, і алюміній, і всяке було. Їду, дивіться, що я там забрав. Забрав я, <laughs> друзі, залишки з крівлі. Тобто тут грубо нічого нема. Це є бляха. Це тонесенька бляха. Тобто, щоб ви розуміли, реально пів буде забито, а сто двадцять кілограм. Якось так. Тобто раз на раз не попадає. Залишки з будівництва, залишки з будівництва. Тобто, які претензії до клієнта? Ніяких. От якось так. А зараз вам покажу, що я забрав першою ходкою. Ну, от перша ходка. По вазі там було сімсот кілограм, то, що я здав. Ну і тут кілограм двадцять нехай. Давайте ближче глянемо. Двигун. З міддю все. Це двигун, це я вже трошки підрозібрав перед здачею. І бак з нержавійки. Була пральна машинка. Далі. Нержавійка, китайська, газова лампа, термос, такі крани забрав, латунь буде. Алюміній. Якийсь такий, прям колекція ножів. Оці не знаю, на що взяв. Алюміній, алюміній. Був велосипед, то зняв таку сідушку. Думаю, ті сідушки вже відходять в минуле. Може навіть і можливо буде продати, не знаю. От там посуда, отакий шикарний рукомийник. Його так до стіни прикрутити можна, знизу краник і мити руки. Думаю, навіть кришечка до нього є. Думаю, реально така собі крута штучка. Далі. Проводів гарно вийшло. Тобто на опал.
Такі якісь колещата, ще не знаю, ще не дивився. Це, це алюміній швидше. От тут ще алюміній, ніж. Тоже не знаю, на що він мені. Тут якісь залишки чогось, цинк. Гітара від Ем Те, вижималка від пралки, це все алюміній. А, і була ще от, от мідяшка. Раз труба і друга труба. Тобто був холодильник і була тільки задня решітка. Без компресора. І ті трубки були, я забрав. Тобто в порівнянні, да? Я от після такого їхав з думкою, що ще раз їду за таким, а забрав отаке. Ну і телевізор тут був. От такий телевізор, якийсь Томпсон. Він маленький йде. Взяв його, в принципі, за безкоштовно. Телевізор з приколом. Покажу який. Так, і вернемося до того телевізора, що я казав, він не простий, він з приколом. По словах власника, що він є люмінесцентний, тобто він має світитися в темноті. От він постояв на сонці. Зараз його занесу в гараж і попробую закрити двері. Подивимося, буде він світитися чи не буде. Зараз включуся. Ну таке, в мене в гаражі не конче темно. Сюди щілина є. Сказати, що він там дуже світиться, і камера не передає. Ні, ну насправді трошки є. Чуть-чуть. Все-таки чуть-чуть якесь від нього світло та й відбивається. Але це... Я думаю, він буде як стрілки в годинника світити. Ні, нема такого. Так, ну у мене новий день настав, нова поїздочка. Трохи так підзакупився. Так, щоб детальніше. Круги то ні. От така. Не знаю, що то за така штука, ну така вона мені вже, я не знаю, як з фільмів жаху якась штука. Типу м'ясорубка чи що то. Ну, це все я взяв як алюміній. Кришка від тормозна від чижика, чизета. Тут алюміній. Трошки кранів. Швидше цинкові вони всі будуть. Є трошки міді, трошки латуні. От компресор від холодильника, сам холодильник. То в нас є Дніпро. Тобто його розібрали і здали по кольорових металах. Тобто сверх заробітків нема, ну, але все одно я брав по нижчій ціні. Тобто щось буде. Трошки алюмінія ще є. Вон морозилка від того холодильника і ще ззаді вам покажу. Ну такий металобрухт. Корпус з витяжки. Йо.
Щось потекло з неї чи що. Тут провода. Такі непогані групі. Ручки від болгарочки. Така штучка. Піде в металолом. От таких дві болгарки. Шкода, звичайно, що нема ручки. Була б ручка, блін, я б їх зремонтував. Це в нас що? Енхель, похоже, да? Так, це Енхель, це хороші болгарки. Ящичок з інструментом. А ну глянемо, що тут є. От така собі. Це від ліжка кут. Чорний метал. От, ще частина від тих, від тої кришки тормозної чи зетовської. Особо нічого такого нема. Якісь тормозні циліндрики автомобільні. От, ще кусочок. От такий ключик непоганий. От якось так. Далі тут що? Радіатор. Ну, його треба буде злити. Він важкий, він під тридцять кілограм важить. Радянський. Граблі. Ну, а тут там. Мені сміття це все більше нагадує. Ну от якась мідь трошки є впалена навіть. Одним словом, нічого тут такого дуже нема. Таке. Єдине, що ще має бути, ще одна болгарка. Де я її кинув, не бачу. Ще якийсь фільтр. Сапа. Сміття. Одним словом, сміття. От ще трошки буде тут цей фільтр. От такий металобрухт. Зараз швиденько переберу. Кольоровий відкладу. Холодильник треба, його не, його не розібрали до кінця. Тобто пластмаси є, і там не піна, там скловата в ньому є. Теж зараз треба буде підрозібрати. В пакетах там нічого такого, це банки. Звичайні банки, це ну, з села банки. Просто забув викласти. От, якось так. Ну, зараз розкладу та й подивимося, що там є ще.
Ну, ніби я трошки перебрав. Це виходить у нас з двох закупів. Ну, давайте глянемо. От алюміній. Це з холодильника. Каструлі. От ліхтарик. Я щось ніколи не думав, що такі ліхтарики були в алюмінієві корпусу. Думав, вони завжди йшли пластмасові. Ні, алюміній дійсно. Тут кусочки алюмінія, трубки. Навіть профіля попалося трошки. Посуда. З таких цікавих речей. Ну, принаймні, мені не часто попадаються кавомолки. Кидаєте каву і воно її мелить. От таких дві штучки. Це з різних закупів. Одна з першого, друга з другого. Насос. Не знаю, насправді нашу лишив. От сюди. Так, друзі, розказую. Їздив я за тим металобрухтом до вже другий раз до тої жінки. Тобто вона мені подзвонила, каже, ви мене пам'ятаєте, я, я забирав, ви в мене забирали, верніше, там є ще трошки. Кажу, та да, є. Приїжджаю, стоїть дві горки. Одна гірка, холодильник саме от, там ще дуже трошки було металу. І інша гірка. Каже, оцей холодильник це моєї сусідки, зваж, порахуй, я їй гроші віддам. А друга гірка це моя. Та добре, мені яка різниця. Поважили, там по чермету вийшло п'ятдесят шість кілограм. Ну, там трошки латуні було, трошки алюмінія ще було. Записав собі, все гаразд. І потім почали важити її. Її, ну вона така баба прохавана. Тобто вона і чорний, і цинк, <laughs> і латунь, і алюміній. Тобто все вона знає, все вона сама якось розбирає, чи не знаю де, хтось її розбирає. Ну, по факту. От її вага, її вага сімдесят вісім. Чекайте, чекайте. Її вага вийшла, да, сімдесят вісім і два. Чомусь я написав сто чотири. Не знаю, чому я написав сто чотири, бо вона відьма. Я перший раз, як до неї поїхав, я щось натупив не набагато, на двадцять п'ять кілограм. І дро-, і той раз я знов якось так натупив. Реально, тітка відьма, другий раз приїжджаю і другий раз. Або вона думає, що я повний лошара, рахувати не вмію, не знаю. Одним словом, то, що я їй нарахував, сто чотири, і там у нас було п'ятдесят, п'ятдесят шість кілограм. Тобто, грубо, це вже сто шістдесят кілограм. <clears throat> Ще я докинув кілограм сорок-п'ятдесят з, з гаража і повіз давати. Заїхав, зважився, я не дивлюся, тому чувакові довіряю абсолютно. Він сам подивився, я, ну, вигрузилися, ще раз подивився, сказав мені, каже, сто, що ж він мені сказав, сто сімдесят кілограм.
Не поняв, думаю. Ну ладно, я йому нічого не сказав, забрав, забрав гроші і поїхав. І думаю, ну як так? Та сто п'ятдесят, сто шістдесят я тільки в тої забрав, ще п'ятдесят докинув. Ну двісті мусило бути. Ладно, думаю, що вже починають дурити, міняти прийомку чи що. Але та ні, нормально вроді, що ніколи не дурив там. І тут я собі вирішую перерахувати ото все. Перераховую. І не сто чотири, а сімдесят вісім і два. Де тут взялося сто чотири, я не розумію. Я вже додавав не шість і п'ять, а шістдесят п'ять. Не знаю, одним словом. Тобто, грубо двадцять п'ять кілограм баба знову мене надурила. Не винувата вона, я не суєвірний, не думаю, що вона відьма. Думаю, що я реально наплужив, щось я неправильно порахував. І так вийшло. Тобто, реально треба рахувати. Рахуйте, уважно рахуйте, бо це ваші гроші. От, тому і така вага мені вийшла на прийом. Тобто, якби була ця цифра, було б своїх двісті кілограмів, я би забрав точно. Вийшло так, як вийшло. От така історія. Так що, уважно, уважно і уважно. Чомусь обірвалося відео. Не знаю, з обзору. Ну ладно, продовжуємо. І є друга болгарочка. Що я собі думаю? Мені треба порада людей, які в тому розбираються. Тут є вивода. От вони два проводи. Типу плюс і мінус. І точно так само тут. Ну от вони один. І от він другий. А ні, от вони посередині. От. Що я собі думаю? Якщо сюди дати двісті двадцять напряму, по ідеї, вона, якщо двигун хороший, вона би мала почати крутитися, правда? Чи ця, чи ця? Ну ця мені не подобається звук. А тут нормально. Тут, в принципі, нормально. Якщо, то мусите вже мені підказати. Давати двісті двадцять не спалює мотор, якщо він робочий. Якщо він виявиться робочий, тобто я розумію, цю штучку докупити беушну, хай вона п'ятсот гривень буде коштувати, чи, чи скільки. І буде така собі болгарочка. Тобто поки що її не здаю. Далі, по кранах. Крани є латунний кран. Ну, латуньки, до речі, досить навіть непогано вийшло. Ну, а є цинкові крани. Ну от, я їх вже розібрав. Тобто це йде цинк, це ніякий не, ніяка не латунь. От один. І от другий цинковий кран. Піде воно все в цинк. Далі. От така штучка латунна. Ну, вона повністю латунна, я її вже чиркнув. Тобто треба тільки ну, розібрати. Ну, нормально, латуньки нормально вийшло. Далі, от основна мідь. Це обмотка з компресора. Ніби як на дев'ятсот грам би мало бути. А дрібнішу мідь я вже поскидував до міні, до міді. От там трубки лежать.
Той моторчик розібрав, теж мідний. То вже в міді. Грубо такі покупки. Далі, з попереднього відео. Ви казали мені не викидати ось ці речі, що доріжки з У П Ч З йдуть е, з паладієм. То я їх, в принципі, залишив. Далі не знаю, що з ними буду робити. Ну, поки що нехай собі лежать. Що далі? Зараз приведу в порядок оці провода. Ну, верхню пльоточку я знімаю, а нижню вже скручую на упал. То так менше диму буде. Е, що я в тій коробці знайшов? А знайшов я в тій коробці отаку штучку. Тобто кнопку, я так розумію, до якоїсь з тих болгарок. Типу вона навіть може і працювати. От йшло двісті двадцять точно. І я не знаю, і це, напевно, що на двигун. Два синіх. Тоже невідомо, куди воно має йти. І отакі ще якісь штучка є. Не факт, що це від болгарки, звісно, але от є. Тобто я ці речі залишаю з кабелем. І з тою болгаркою піду я, та з двома піду в ремонт до болгар, де ремонтують болгарки, і спитаю, чи раціонально їх ремонтувати, чи це все-таки вже йде як на утилізацію. З тим ясно. Ну і на кінець розберемо все-таки той телек, який світиться, не світиться. Маленький, тут особо багато нічого не буде. Швиденько розберу, то вже включуся, покажу кінцевий результат. Все, телек розібраний. Корпус від нього піде на сміття. Далі. От. Проводки, платка. Щось прикольного в платці. КМочка попалася. От, петля розмагнічування і відклоняюча система. В принципі, грубо вся мідь. Ну, ще трансформатора, два таких малесеньких, ще теж буде трошки міді. Та й все. А що в нього хотіти? Він маленький телевізор, нормально. Далі що? Ну, за кадром я розберу вже оцю штучку. Тут нема що знімати. Зрізав, витягнув мідь та й все. Ну і підсумовуємо наш сьогоднішній випуск. Е, будьте уважні. Будьте уважні, бо бачите, як я от там кажу, відьма, не відьма. Ніяка вона не відьма, звичайна жінка. Сам неуважний, сам наплужив. Ну, я не в мінусі точно.
Ну, але так, тобто, зразу думав на когось. На прийомщика, там, на ще когось. Перше за все треба думати на себе. От, так що якось так. І ще одне. Народ, заберіть той комп'ютер. Ви мене просили хтось комп'ютер. Що як буде робочий компік, що віддай. Я, мені не треба з нього гроші, заберіть, бо розберу. Він робочий комп'ютер, я його включав. Просто заберіть, кому треба комп. Зараз його ще покажу раз. От він компік стоїть. Він нормальний. Так. Робочий, ну, в кого нема ніякого, я думаю, він йому зайде. Так що нагадуйте, хто хотів, я його віддаю. Ну а на сьогодні все. Всім щасливенько. До наступного разу. Лайкос поставити, буду вдячний.